У Полтаві третю поліклініку приєднують до третьої лікарні. Що чекати медикам та пацієнтам? На Полтавщині побільшало випадків утоплення людей. У чому причина? У Полтаві стартував дитячий кінофестиваль Children Kino Fest. Скільки триватиме? У Полтавському театрі покажуть прем'єру вистави «Віддайте тіло». Про що вона?
Біля третьої поліклініки Полтави зібралися працівники медзакладу та містяни. На протест люди вийшли, тому що цю поліклініку приєднають до третьої міської лікарні. Через це частину працівників скорочуватимуть, каже Антоніна Оніпко.
Я працюю в структурі бухгалтерія. Бухгалтерія також йде під сокращення. Це головний бухгалтер, це заступник, це 4 чи 5 бухгалтерів. Нам уже сказали, що нас не візьмуть. Ну, в кожного ж теж є сім'я, є діти, яких треба теж кормити.
Поліклініку приєднають до лікарні в межах створення спроможної мережі закладів охорони здоров'я. Про це Суспільному розповів директор Департаменту охорони здоров'я Полтавської міської ради Сергій Котов. Це означає, що медзаклади поділять на загальні, кластерні та надкластерні. Вони відрізнятимуться кількістю послуг, які надаватимуть. Загальні будуть надавати найменше. У кластерних проводитимуть складніші операції та гемодіаліз. А надкластерними стануть медзаклади, які прийматимуть пацієнтів із найскладнішими та рідкісними захворюваннями.
Поліклініки практично збиткові абсолютно на сьогоднішній день. Вони не утримують себе. І Національна служба здоров'я України практично їх не буде фінансувати як заклади самостійного існування. Приєднання до багатопрофільної лікарні, наприклад, до третьої, дасть право і можливість їм далі працювати, фінансуватися.
Медичних працівників через приєднання скорочувати не будуть, каже директор поліклініки Володимир Глєбов.
Третя міська клінічна поліклініка не може, вона не підпадає під спроможний заклад. Тому було прийнято рішення щодо приєднання третьої міської клінічної поліклініки до третьої міської лікарні. І для лікарів і пацієнтів не буде змінено нічого. Тобто буде, якщо і будуть скорочені, то це дублюючі посади, а також за рахунок технічного персоналу. Ну, не може бути дві бухгалтерії, там, наприклад, два головних бухгалтера, два директора.
Ірина Бондаренко працює в поліклініці 13 років. Каже, що боїться лишитися без роботи.
Комісія, де був наш головний бухгалтер, де був їхній головний бухгалтер, де вони предоставили штат, який вони хочуть, який би був. Тому там, на жаль, немає 80% дійсно наших працівників. Та сама жіноча консультація, яка на зараз складає 25 людей, в їхніх планах це 0,25 лікаря, 0,25 акушер. Ставки.
Лікарі будуть працювати в своїх кабінетах рідних, там, де вони зараз працюють. Медичні працівники практично не скорочуються, не звільняються і нікуди не переводяться ні в яке інше місце, ні в яку іншу поліклініку, там же, де й були.
Місцеві жителі написали колективне звернення у міську раду, аби нікого не скорочували, каже Алла Хандюк.
Починаю від верхів і до самого До молодшої медсестри і дворника, щоб нікого не сокращали. Ми не віримо. Один каже одне, другий каже друге, а на самом-то ділі, чесно, ніхто нам нічого не сказав.
За словами Сергія Котова, приєднання поліклініки до лікарні розпочнеться після затвердження цього питання на сесії міської ради. Елла Трубієнко та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.
26-річний чоловік, якого на Полтавщині 29 червня покусав лев, нині перебуває в реанімації. Про це Суспільному розповіла виконувачка обов'язків завідувача реанімаційного відділення першої міської лікарні Полтави Світлана Пасюта. За її словами, привезли чоловіка до обласного центру напередодні близько 16-ї години.
Стан хворого стабільний, ближче до середнього ступеня важкості. Все лікування в повному об'ємі виконується. Отримана травма, рвана рана правого предпліччя.
Лев покусав чоловіка на території готельно-розважального комплексу у селищі Котельва, що на Полтавщині. Про це розповів речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб. У самому закладі кореспондентам Суспільного коментувати інцидент відмовились. За словами речника, кримінальне провадження щодо цієї події не розпочинали.
29 червня близько 15:30 години до Полтавського районного управління поліції надійшло повідомлення від медиків про травмування чоловіка. При виїзді на місце події слідчо-оперативною групою встановлено, що тілесні ушкодження отримав місцевий 26-річний мешканець, якого медики з місця події госпіталізували до медичного закладу. Всі обставини даної події наразі перевіряються слідчими. За даним фактом проводиться відповідна перевірка.
На одному із пляжів Полтави відпочиває Ольга Краснікова. Сюди, каже, приходить часто.
Приходячи на пляж, ну, я вважаю, що це потрібно оцінити обстановку. Ну, не переїдати перед тим, як плануєш плавати, скажімо так, довгенько. Потім, ну, за алкоголь ми вже говорили, що це зовсім заборонено таке. Ну, і якщо знаходишся, допустимо, з дітьми, то треба, ну, по-перше, в полі зору їх тримати, а по-друге, не дозволяти в незнайомих і взагалі в незнайомих місцях не плавати, не стрибати в воду.
Зокрема, поблизу цього пляжу патрулюють працівники міської рятувально-водолазної служби.
Останній случай: двоє дітлахів, яким 13 і 12 років, самостійно спорудили плот і на ньому пливли по річці Ворскла. Тобто, ну, ви розумієте, що два піддона з-під будматеріалів, пластикові пляшки були надуті, заповнені воздухом, і це вони на ньому сплавлялися. Ну, один випав, ну, ми їх достали, передали батькам. Це що стосується других людей, також перепливали річку, наші фахівці побачили і прийшли на допомогу, тому що особи покидали вже сили. І допливти до берега вони самостійно не змогли.
За словами Євгена Савчука, від 4 червня, коли розпочали купальний сезон, фахівці міської рятувально-водолазної служби врятували 18 людей. Також з води дістали одну людину, яка потонула.
Це було на ставках в 20-х числах цього місяця.
двоє молодих людей перепливали через ставок, в одного не вистачило сил, і він затонув. Він лежав на дні близько 3 метрів.
Загалом в області від початку року потонули 27 людей, із них 3 дитини. Торік за такий же період потонули 17 людей, із них також троє дітей, каже речниця рятувальників Полтавщини.
Останній випадок, який стався у нас цими вихідними, коли дитина загинула, це було в Миргородському районі, трагедія сталася, коли потонув дядько разом із дитиною маленькою, ну тобто з його племінником, і рідні знаходилися на березі, але не звернули увагу на те, що дядько взяв, скоріше за все, як нам розказував, це стало причиною, що дядько взяв на плечі дитину і вирішив там, наприклад, дитина не вміла плавати, до речі, вирішив поплавати з дитиною по водоймі, із дитиною на плечах. І через певний час кинулися рідні, що ні одного, ні другого немає, їх таки знайшли обох на глибині.
За словами Світлани Рибалко, збільшення кількості випадків утоплення спричинене здебільшого спекотною погодою.
В минулому році люди, навіть тоді, коли була спекотно, не ходили на річку, тоді були військові дії активні і не було такого масового відвідування водойм. Зазвичай причиною загибелі людей на воді являється те, що люди обирають місця, які не обладнані, які не перевірені для відпочинку на водоймі. Також вони дуже часто, наприклад, загибель дітей стає причиною недогляду батьків за своїми дітьми.
Що б хотілося б нагадати мешканцям та гостям нашого міста, це ні в якому разі не заходити в нетверезому стані до води. Якщо ви тривалий час перебували на сонці, ні в якому разі не пірнати, заходити у воду повільно. Саме головне, не залишайте дітей без нагляду.
Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.
У одному із кінотеатрів Полтави зібралося понад 200 людей. 30 червня тут стартував дитячий кінофестиваль «Children Кінофест».
Цього року у нас програма нарешті повертається у кінозали, тому що в минулому році програма була в онлайні у зв'язку з повномасштабним наступом. Сьогодні ми бачимо повний зал.
Стартував фестиваль одночасно у 10 містах України. У день відкриття кінофесту показали українську прем'єру «Джура Королевич».
Я багато разів, як і з батьками, так і просто зі своїм братом, ми були на кінофесті вже дуже багато разів. І, чесно, дуже подобається. Сьогодні будемо дивитися фантастичний фільм про хлопчика, який, схоже, скільки я пам'ятаю, боровся за справедливість.
Вікова категорія найрізноманітніша, від 4 плюс років рекомендований вік по стрічкам до 11 років. Жанри теж найрізноманітніші. Є мультфільми, є сімейні комедії, є навіть трошки жахів горору. Починаємо і закінчуємо ми із українських фільмів, відповідно.
Але у нас фестиваль європейського кіно, тож у нас буде і Нідерланди, і Іспанія, і окрім того, ще буде американський фільм «Таємний сад», який цього року є темою цього фестивалю, який спеціально обрали.
Полтавка Марина Лебідь на перегляд прийшла разом із синами. Попередньо зареєструвались онлайн на сайті фестивалю.
Це український фільм такий, хотілося б подивитися. Ми в свій час вперше тут побачили сторожову заставу. Ми були в захваті, навіть Коростишівський кар'єр відвідали, де цей фільм знімали. Ми з 2017 року відвідуємо Children Kinofest. Старшому синові тоді було 6 років, Матвійчик ще тільки мав з'явитися на світ. І так ми з 2017 року відвідуємо, а минулого року в Польщі були, то ми онлайн переглядали кінопокази.
Покази відбуватимуться щодня до 9 липня. Усі сеанси безплатні.
Я вперше. Я дізналася від своєї найкращої подруги. Вона мені скинула пост про це і сказала, давай сходимо, буде цікаво. От ми так і вирішили піти.
Мені сподобалося, що він український, я про нього чула в минулому році, коли його знімали. Я на кілька реєструвалась, вона на один. Я ще реєструвалась на планету Гаї, начебто все. І хочу ще на пекельну хоругву.
Як розповіла Суспільному Анна Проскурова, переможця конкурсу визначать відвідувачі фестивалю шляхом глядацького голосування.
Кожного дня на кожний фільм у нас свої бюлетені розраховані в кінці. Я це все буду потім перераховувати, оцінювати голоси. І за оці 10 днів тоді створиться така відповідна таблиця по всіх містах і будуть обирати кращий фільм цього сезону.
Дитячий кінофестиваль «Children Kinofest» організовують вдесяте. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.
Актори Полтавського театру імені Гоголя готуються до прем'єрного показу вистави «Віддайте тіло». Головний герой – російський солдат Вова, який втік від Збройних сил України і потрапив в українську хату.
Контрнаступ від ЗСУ тікають чмоні. І на шляху одного із таких побідітелей зустрічається українська хата. Він забігає туди з надією помародерити, але йому на заваді стає справжній український папуга Грицько, який є патріотом, націоналістом, який бере до своїх крил киянку.
Папуга Гріша, який розмовляє, який наносить деякі, ну, з молотком бігає, да, там, наносить якісь такі удари невеличкі цьому падлу. Вистава взагалі така, вона, ну, це стьоп, просто на такому абсурді.
Попка!
Слышь, трындит как человек.
Російського солдата, якого намагається знешкодити папуга Гриша, грає Антон Рокита. Грати, говорить, психологічно складно.
Роль виявилася складною, тому що вся моя роль виконується російською мовою. Я вийшла так, що з україномовної родини, все життя розмовляв українською і по життю майже зовсім не спілкувався російською. Тому з російською мовою виникали деякі проблеми, але ми їх старалися вирішувати.
Смартфончик, чё? Ну за это отдельное спасибо.
Костюми та декорації до вистави створювала художниця з Миколаєва Тетяна Чухрій.
Складніше, мабуть, папуги. В самому образі ми не хотіли, щоб це було відверто птаха, але ж хотіли, щоб він був схожий і на птаху, і на людину, і на захисника. Включав в себе всі образи одразу, тому це було складно.
До прем'єрного показу акторська трупа готувалася 2 місяці. Автором вистави «Віддайте тіло» є письменник Анатолій Крим, який також є автором п'єси «Остання любов гетьмана».
На рахунок моєї ролі це Надія Петрівна Нечипоренко. Це українка, це щира, це розумна, це гарна, це вільна, це працелюбна, це уособлення нашої України. Якщо, може, якимсь колегам моїм це важко було перевтілення, тому що вони грали цих російських окупантів, то як мені, я для себе бачила її чітко, прямо уособлювала її тільки з тим, як повинно діяти, як наша Україна. Ми повинні тільки перемогти.
Прем'єрний показ комедії «Віддайте тіло» відбудеться 1 липня у Полтавському театрі імені Гоголя. Марина Ларіна, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарність. Вночі місцями невеликий короткочасний дощ, вдень без опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура по області вночі від 12 до 17 тепла, удень плюс 23, плюс 27. У Полтаві нічна температура складе від плюс 13 до плюс 15, денна 25-27 градусів тепла. У неділю 2 липня прогнозують мінливу хмарність, вночі без опадів, вдень короткочасний дощ, можлива гроза. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі на Полтавщині від 14 до 19 градусів, удень 25-30 градусів вище нуля.